Друзі, вітаю. Четверте чи п'яте грудня, не пам'ятаю, неважливо. Е, не буває ні одної зими за цей період, поки ми знімаємо, якби хтось не запитав, чи відкрита сітка, чи закрита. Друзі, пенополіуретанні вулики, пенополістирольні вулики, теплі вулі, тим більше, якщо верх повністю закритий, звичайно, що потрібно сітку залишати відкриту, так як вона способствує виходу вологого повітря через сітку, ну і не конденсується, ну, скажімо так, тримає е, правильний мікроклімат в гнізді, так як якщо сітку закрити в даний період, то буде образовуватися повишена влага, котра приведе к плесені рамок і тому подібне. Так що, друзі, звичайно, відкрита. І от на примірі лисоня продемонструю, так як тут сітка відкрита на повне дно. Якщо в хіміксилені вулях, там орієнтовно двадцять п'ять відсотків. Якщо брати наші нуклеусні сімейки, так тут зовсім маленько сітки відкрито, так як вони предусмотрені більше для нуклеусів, а не для зимівлі. Я навіть думав, що якщо цих донів буде мало, буду потім робити нову форму конкретно для дна, для зимова, ну, для донорних сімей і для зимовки нуклеусів. Ну, поки що. Ну, який дракон. Е, так що, ну, поки задовільняє і нехай так буде. Ну і, друзі, от, маємо сімейку повністю тут відкриту дно. Влага, як не крути, якісь каплі будуть. Ну, це незначна, це по великому рахунку її так небагато. Сидять, бачимо як. Сидять, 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 сидять. Ні, тут не сидять уже. Тут уже нема, вот тут є. Тут нема. Три лишні, на сімьох сидять. Сидять гарно, бачимо, що влага от тільки була на клейонці, а по великому рахунку, ну, все тепер з клейонки скапало. А так, в общем, все сухо. Так що Е, якось так. Якби було дно закрите, вологи було б зараз більше. <laughs> Я в перший рік своєї практики, коли почав зимувати на сітці, теж з переляку взяв та нарізав пінопласт і пішов сітку позакривав. Правда, вулики туди були ще не пінополіуретанові, а дерев'яні. І е, я не пам'ятаю, чи з перед Новим роком, да, з перед Новим роком, числа двадцять дев'ятого грудня, я прийшов подивитися, як обстановка, а там була настільки повишена волога, що вже цвіль е, була, ну я не знаю, гриби цвілі вже досягали сантиметрової довжини. Ну, от, скажімо так, от такий вже е, цвіль, ну, як цвіла. Е, і, <laughs> ну, така вже доволі велика. Я не знав, що робити. Я екстрено прийняв рішення виняти цей пінопласт, котрий закривав сітку, і так залишити. Відкрив, спустя два або три дні прийшов, все висохло і все стабілізувалося. Після того я більше ніколи сітку не закривав. Чи потрібно її закривати весною? Є люди, котрі закривають. В будь-якому випадку це допомагає бджолам тримати е, нужну їм температуру. Ну, якщо сім'ї нормальні, великі, по великому рахунку теж справляються. Я, е, опять же, на примірі цього вулика, наприклад, Лисонівського, предполагав, що сітку треба буде закривати. І, мабуть, навіть перший рік зимовки ми навіть і призакривали їм, їм сітку. Но після того вже, мабуть, дві або три зимівлі ми перезимували, не закриваючи їм сітку весною. І це, ну, ніяк на сім'ю не впливало, вона в будь-якому випадку розвивалася і все було гарно. Вся щось сімейка побільше, навіть і тут є, і тут, і тут, і тут, і тут. А тут щось, друзі, взагалі на всі рамки. Да. Так що величезний клуб, от одна тільки лишня рамка на дев'ять рамок. Ну, воно тепловато зараз на вулиці. Ужалися, був би мороз, можливо, було б на сім рамок. Так що, друзі, не закриваємо. Коротше, виходить так, що призакриваємо тільки той період, коли обробляємо бджіл від кліща. Треба нам зрозуміти, чи є якась осип, чи обробляємо димпушкою, там обов'язково треба призакрити, так як якщо будете димити димпушкою в сітчате дно, звісно, що все розлетиться і ніякого толку не буде. Тут у нас ще є третій лисонівський вулик. Е, ну, тут сімейка послабша. Ну, давайте подивимося, яка. Це у нас була одна із безматочних сімей, і вони, звісно, що не встигли наростити масу. Ці всі лишні рамки. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять рамок лишніх, а на п'ять сидять. Тут є, тут є, тут є, тут є, тут є, але з цього боку вже не є. Оці п'ять обсіжують клуб. Е, колись знімали магазини в середині е, липня. Звернули увагу, що чотири сім'ї у нас були безматочні. Ну, пропали десь матки.
І це одна із них. Далі їм нову матку, ну і бачимо, що сімейка послабша. Ну, це по о, определенним причинам, котрі ми знаємо. Так що, друзі, не закриваємо, не відкриваємо, вполне достатньо. Навіть в цьому випадку, от зараз тут бачимо п'ять рамок, і навіть її, скоріш за все, не будемо скара... Ой, закривати це дно. Так як вже практика демонструє, що то їм зовсім без різниці. Навіть коли ми зимували на дерев'яних, отих сітчатих, ми навіть проводили один рік експеримент, де ми не закрили дно. Якщо в, в тих вуликах ми призакривали дно десь на п'ятдесят відсотків, можливо, навіть більше, десь на сімдесят, може, відсотків ми його призакривали в весенній період, то декотрі сім'ї ми залишали для, ну, для опитів, щоб зрозуміти. І коли ми вже робили першу ревізію, це, я не пам'ятаю, тот рік якийсь такий був цікавий, і то було десь, вроді би, сьомого, сьомого квітня, да, чи шостого квітня, ну, на початку квітня. Це була перша ревізія, до того часу зовсім ніяк ми всім не лізли, просто, ну, в декотрих призакрили дно, а в декотрих не закрили. І різниці не було ніякої. І навіть ті сім'ї, котрі були відкриті, якось нам склало враження, що о, густота розплода була більше сконцентрована, скажімо так, не розбросана, так як е, чувствуючи все ж таки навколишнє середовище, вони не розползалися, скажімо так, екстрено по рамкам, а все ж таки тримали е, ну, якусь там задану площу, і матка доволі плотно все засівала. Там було на той період, мабуть, десь по п'ять рамок від бруска до бруска засіяно плотно. А в тих, де було призакрито, е, може, рамок було і більше з розплодом, но е, не так плотно. Ну, це таке, це я вже зараз згадую, я зараз і не пам'ятаю. Но факт того, що е, після того ми перестали повністю закривати доні, ну а через рік ми зовсім перейшли на пенополіуретан від тих вуликів. Так що, друзі, в цих сім'ях теж у нас виходить відкриті доні. Ну, давайте тут придивимося. Тут теж така, тут одна тільки лишня. Бачимо, як сидять гарно. Теж. Я раніше, коли тільки мав ці, е, а, я вже говорив в началі ролика, а потім з'явилися лисонь.
Та исходя із того, що тут двадцять п'ять відсотків, я предполагав, що треба закривати. Но потім поняв, що не треба. Кстати, і висока криша, я раніше якось думав, що все ж таки вона буде більше конденсувати. Ну, звісно, там можливо на більше капель, але наскільки воно критично, ну зовсім не критично. Давайте от відкриваємо цю, на тих бачили, да, скільки капель? Ну да, тут менше. Да, ну тут менше. Все за рахунок того, що все ж таки є. Або, ну, зовсім ніяк стосовно того не парюся. Тут теж тільки одна лишня, в цій вулочці є, в другій тут є. Як гарно сидять. Так що, друзі, якось так. Якщо закриєте зараз, закриєте повністю, зробите більше шкоди. Якщо призакриєте, е, грубо говоря, в початку березня, туди, коли вони стартують, но не повністю, а контролюючи кількість вологи, з'являючися після закриття, ну, наприклад, при закрилі на п'ятдесят відсотків, подивилися, як відбуває вологість на плівці. Якщо бачите, що не змінюється, ну, значить, можна так залишити, так як в будь-якому випадку, так і буде краще. Якщо бачите, що її стало більше, ну, чуть-чуть приоткрити дно, ну, типу таким макаром. Ну, давайте вже відкриємо і нуклеусну якусь сімейку. Не знаю я навіть яку. Давайте оцю. Ту, котру ми скорачували. Тут щось їх і не видко, друзі. Щось вони тут низько. Так, тут нема. Тут пішли. Для камера вам не передасть, бо вони тут дуже низько. Це тут є, тут є, тут є, тут є. Ну тут щось уже слабо. Тут нема. Дуже низько якось тут сидять. А ну давайте ще якусь подивимося. Куда-нибудь, ну давайте аж сюди підемо. Тут є, тут є, тут є, тут є, тут є. Тут теж нема. Получається, від цієї до сьої. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамок. Ну, нормально. Ну, супер, по великому рахунку. Нормально. Давайте ще якусь одну подивимося. Ну, давайте з цієї сторони. Тут є, тут є, тут є, тут є, тут є, тут є. І навіть тут, можливо, є. Нормально. Так, друзі, от така от картина. Зимуємо. Сітка вся де відкрита, бачимо. По вологі. Е, все допустимо, все нормально. Все, друзі, на цьому буду завершувати.